Мир вам, браття і сестри. Всі розмовляють за Насірова, всі показують Насірова, кругом Насіров, сховатися від Насірова не можна, це єдина тема, ні про що більше ми не знаємо, ні про що не пам'ятаємо. Ми трималися з усіх сил, щоб нічого не сказати за Насірова. Але не витримали і ми, тому що не можна жити в суспільстві і бути вільним від Насірова. І е, будемо говорити ми з найбільш компетентною, з найбільш компетентним насірознавцем сучасності Іллею Ківою, тому що він все це знає, розуміє, як ніхто інший. І от і як ви це от, як ви це оцінюєте?
Насірознавець, да? Ну, добре. Е, як я це розумію і що зараз відбувається е, по цьому питанню в нашій країні, яка моя оцінка? Ну, е, то, що е, такого велетня, як Насірова, змусили е, відчувати е, повітря Лук'янівського е, СІЗО, це дуже добре. От, е, тому що е, я вам скажу відверто, що тюрма змінює, зміцнює, змінює. І е,
Тобто йому піде на користь.
я вважаю, що кожному, е, кожній людині в свій час це йде на користь. Бо е, відверто вам скажу, що е, зміна цінностей, вона е, проходить в двох випадках. На війні, де вбивають, і де гроші вас ніяк не відділять від смерті. Бо вмирають однаково від кулі.
Бідні, багаті.
Бідні, багаті, і ми це надивилися в своєму житті і вже стільки раз е, давали цьому оцінку, і от тільки на війні е, починається справжнє уявлення світу. Це я вам кажу як е, людина, яка це все пережила, яка переродилася на, і от на війні я став другою людиною. Але в тюрмі також людина змінюється і також формується нове уявлення світу. Бо ще вчора Насіров це був потужний велетень, який мав можливість вирішувати судьби тисяч і тисяч українців, від кого залежали судьби, живі судьби людей, який мав владу, я кажу, вже мав владу, і мав гроші. І він повністю був впевнений, що ці гроші, вони вирішують всі питання. Але дивл... являються дива, являються дива. І е, от цей вчора ще велетень, сьогодні е, які відчуття, ну, огиди, да, жалюгідності, ну, в мене нема до нього жалю, е, ні в коєму разі. Е, бо я вважаю, що чоловік, в чоловіку потрібна бути гідність. І як би тобі не було боляче, і як би тобі не було м- страшно, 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 сумно, ти повинен, ти повинен виглядати як чоловік, а не як, ну, чесно кажучи, оця дешева така ганчірка, дешева спотворена гарчин, ганчірка, яка бліє, не розмовляє, а так бліє оцим от ослиним голоском. Розумієте? Я коли бачив оці кадри, коли що він, що він хотів е, виразити своїм обличчям, що він хотів виразити своїм станом? Жалість у суспільства? Жалість у суддів? Йому що, вдавалося, що якщо він буде під десятьма капельницями, загорнутий от в це простирадло зеленого кольору, і якщо на його обличчі ми будемо бачити страждання, це нас буде спонукати до жалю? Е, мені би... Чому люди не вміють зразу, одразу ставити себе на місце інших? Скажіть мені, будь ласка, він би задав собі питання. Його би вразило подібна поведінка. Він відкликався, коли його просили. Коли люди приползали, а я вважаю, я знаю, що е, до його м, установи, державної установи, яку він очолював, приползали люди ще в більшому жалюгідному стані. І вони благали на ті чи інші до себе якісь дії. Тому е, це дуже глупо з його, е, в його стані от, е, подібна поведінка. Я вже казав Дмитру Саничу, е, мабуть, не дуже популярну річ, але вона мене, в мене постійно е, в голові крутиться як е, приклад того, е, Кого ми зараз привели до влади? Ну ви подивіться, вони ж навіть не можуть, то, що вони жити гідно не можуть, це ще півбіди, Бог з ним. Щоби навчитися гідно жити, потрібно гідність мати внутрі себе, розумієте? А як дивишся, вони ж навіть вмерти гідно не можуть. Ну, якщо ми будемо проводити паралелі, розумієте? Бо е, до останнього, що б з тобою не трапилось, прийми то, що дає тобі Господь. Будь хоч перед своєю родиною гідним, бо на тебе дивляться діти. Я так е, звик жити. І е, от вам скажу, були приклади і Мосейчуків, е, приклади Корбанів, е, я не знаю, там, ну, я ні в коєму разі не хочу е, якось е, оцінювати е, поведінку жінки, але я пам'ятаю і Юлію Володимирівну, ну, скажу відверто, що в, в, по моїм правилам, ми, жінки, повинні все прощати і нічого від неї не, не треба не вимагати, да, бо жінка все одно для нас остається жінкою.
Не, не вимагати.
Тому оцінювати можуть тільки позицію чоловіків. І в мене на це є право. Бо я знаю цей стан, я знаю, як хто міг би себе повести. От, і якщо вже доля для тебе обрала е, іспитання, Дмитро Санича, випробо...
Випробовування.
таке випробовування, якщо доля на, на, твоє, на твоє життя виклала таке випробовування, то прийми його достойно. І не будь потворою е, в жалюгідному стані. Стой рівно, дивись рівно. Не треба нічого боятися. Бо на все воля Бога. Тому я вам хочу сказати, от е, із останніх таких е, політичних е, чи е, знайомих нам облич, як би це е, було не образливо і не гідко, е, але я пам'ятаю тільки Єфремова, який стояв у клітці. Да, важке становище, да, це мій противник, да, він мій ворог. І якщо в мене буде можливість, я їх буду вбивати. І я це кажу відверто, і я знаю, що цей час прийде. Бо якщо не я їх вб'ю, то вони нас вб'ють. І це я також знаю.
Тут нема середини. Ви розумієте? Ніколи не буде, ніколи не буде між нами, е, ніколи не буде між нами е, якогось потепління. Бо вони ніколи мені не простять всього того, що я зробив для них. А я їм ніколи не прощу, бо я знаю, що вони зробили для мене. Тому е, ця війна, вона буде мати тільки один конець. Чи буде побе... чи буде перемога за нами, чи буде перемога за ними. Але скажу вам відверто, що дивлячись на оцей весь цирк, то от ці останні події, то за останні два чи три роки того, що я можу якось виділити, ну, Єфремов вів себе гідно. Вів себе гідно, я його не бачив з цими ганчірками на обличчі, за слюнявеним ртом чи в цьому, в такому стані, коли е, хочеться е, витерти ноги. Розумієте? Е, людина приймала то, що йому давали. От. І е, як би то ні було, але це для мене е, чоловічий вчинок. Чоловічий вчинок. Тому я радий в тому, що мій ворог сильний. Бо якби в мене був слабкий ворог, тоді би я ніколи не, не був сильніший. Бо якщо ти виходиш боротись, виходи боротись тільки тоді, коли ворог сильніший. Тому ця боротьба приведе тебе для е, кросту, приведе тебе к зростанню і укріпленню. Вот. А боротьба з тими, хто є тебе слабіше, воно тебе знищує. Бо тоді ти постійно в розслабленому стані. Поэтому, от зараз, щоб трошки я швидше казав, я вибачаюсь, перейду на скотську мову окупанта, але ви бачите, що я вимагаю від себе спілкування на рідній моїй, рідній моїй українській мові. Смотрите, значит, поэтому подводим итог. Значит, все мы прекрасно понимаем, хороший он, плохой, правильно было сказано. Понятное дело, что мы сейчас развешиваем ярлыки до решения суда. Но это не потому, что плохие мы, это потому, что у нас блядские суды. Потому что нету веры этим судам. Вот у меня нету веры этим судам. Поэтому мы будем ярлыки свои развешивать до того момента, пока мы не поймем и не поверим в судебную систему. Поэтому ждать судебного решения и говорить, вот я там слышал, кто там, этот э, Мустафа, там есть такой э, деятель с Афганистана, который э, рассказывал о том,
Це видатний активіст Л Г Б Т руху, так що я прошу ввічливо про нього.
сейчас Л Г Б Т, сейчас Л Г Б Т уже э, после прихода Трампа не э, в моде, так что э, пидоры поаккуратней. И теперь опять э, предлагаю вам э, спрятаться, ну, для того, чтобы мы вас не видели, потому что если я вас буду видеть, вот, э, после этого вас может не увидеть уже никто. Вот, поэтому э, вы же поняли, да, сейчас немножко ситуация изменилась в, в нашу пользу. Вот, э, пришел Трамп и сказал: э, стоп гомосексуализм. Э, вот. Поэтому э, и у нас появилась новая надежда на то, что все-таки мы сумеем э, сохранить нашу нацию. И она не будет отравлена вот этими, э, знаете, э, европидорскими э, этими ценностями, это все понятно, да, и вот этими лоббистами, э, такими как вот эти Лещенки, Шмещенки, но вы посмотрите на эти рожи, ну я вам клянусь, все говорят, что у меня рожа как у человека с криминальным прошлым там и так далее и тому подобное. Ну послушайте, я вас умоляю, но и, если моя рожа как человека с криминальным прошлым, то у этих э, рож, у них прошлого не было. Кстати, и будущего тоже. Но это, извините, мое субъективное мнение. Поэтому вот я, возвращаясь к разговору про Насирова, я хочу сказать, что на сегодняшний день, э, как бы там ни было, э, для э, нашего украинского социума это огромный плюс. Почему? Потому что а, мы заставим их, они же начинают бояться. Вы же понимаете, что эта вся публика, она очень сильно труслива. Она настолько труслива и беспомощна, когда у них забираешь вот эти э, посвідчення, вот, и они э, переходят э, в разряд обыкновенных смертных граждан, вот, они же не понимают дальше, как строить свою жизнь и как выстраивать свои взаимоотношения. Они настолько уверены в своей неприкасаемости, что они же и ведут себя так, как будто им был мир дан на откуп. Мы же для них мы, потому что я себя считаю э, таким же простым э, українським громадянином. Хоча я там зараз обіймаю там посаду, яка там мене десь там приближує к цій верхівці державної влади, але все одно я ні в кому, ні в коєму разі не тримаюсь. Бо це в мене сталося, коли я вже був доро... став дорослою людиною, і в мене вже було уявлення про цей світ. Я знав, що таке добре, а що таке погане. Тому от для нашого соціуму це великий плюс. Бо, повірте мені, кожен наступний він буде задумуватись, над тим, які його дії і як йому прийдеться відповідати. І що оті мішки з грошима, які вони накрали, а вони накрали, бо як би там ні було, давайте так, чесно кажучи, що як, яке б він обличчя не робив, як би він не складав свої брові домиком, як би він нас е, не, е, не настраивал его жалеть, жалости не будет. Э, ты выбрал тот путь, ты этому пути идешь и знай о том, что знай, что всегда за все в этой жизни нужно платить. Ты любил балдеть и любил деньги, ты эти деньги любил складывать и ты любил считать, ты э, наслаждался своим величием, будь любезен, вот теперь ощути всю цену за все это. Знаете, жизнь как супермаркет. Это сказал Алексей Мочанов, я его читал, и мне это выражение очень сильно понравилось. Жизнь как супермаркет. Ты ходишь по магазину, собираешь продукты, берешь все, что тебе нравится, но ты должен четко понимать, что ты придешь к кассе, на которой тебе придется рассчитаться. И вот там вот мы рассчитываемся здоровьем, там мы рассчитываемся э, свободой, ну, конечно, а это и есть здоровье.
Свобода.
Вот, там мы, э, и, конечно, не дай бог, что меня останавливает или что меня изменяет, или что меня изменило, это то, что э, мне стало страшно, что за все будут платить мои дети. Вот э, у каждого, у каждого свой мотиватор для того, чтобы измениться или же стать лучше. Поэтому в данном случае я думаю, что нам э, теперь нужно э, подумать, э, кто бы был следующий. Вот, кто бы был следующий. Почему? Потому что, ну, Насиров это уже, давайте так, вчера. Поверьте, даже если, а я знаю, что он э, решит все свои вопросы, а я больше чем уверен, что э, пройдут какие-нибудь э, договоренности, транши, перетранши, и в конечном итоге он, конечно, э, в тюрьму-то он не поедет и сидеть не будет. Но собака узнала свое место. Вот то, которое он показывал другим. Вот поверьте мне, вот здесь э, все очень просто. Вот он уже все равно будет подломлен. И он все равно уже будет всегда бить в пол силы. Почему? Потому что он знает, теперь он уже знает, как это бывает. И какой воздух в Лукьяновском СИЗО. Я знаю, что он будет жить в очень хорошей, наверное, хате. У него он там как минимум их там будут двое, и у него там будет холодильник, телевизор, и все, э, ну, наверное, э, все прелести, о которых э, любой другой э, узник Лукьяновского СИЗО не мог бы себе и мечтать. Но поверьте, свалиться оттуда, где он был, даже в самую лучшую хату в Лукьяновском СИЗО, это называется, знаете как, это ситуация сродни инженера Гарина. Поэтому в данном случае я могу сказать, что тенденция к Наведению порядка в нашем обществе, внутри нашего, и это не зависит от тех или иных государственных установ. Я вообще говорю о том, что все равно мы идем, и у нас есть тенденция, тенденция к улучшению. Пусть э, ухудшается экономическая ситуация. И я еще раз говорю, это не заслуга власти и не заслуга сегодняшнего правительства. Это заслуга нас с вами, вас с нами. Это заслуга всех тех, которые в тринадцатом году, тридцатого декабря вышли на улицу. Вот поверьте, вот они изменили Украину. Вот они перевернули э, восприятие э, жизни. И знаете как? Самое главное, что они дали надежду и веру в то, что в наших силах, я говорю в наших, это э, я часть народа Украины, поэтому вот в наших силах строить свое будущее. Просто э, мы этому никогда не учились. Э, нам приходится делать ошибки. Но вот поверьте, жизнь не складывается из одного, двух и трех лет. Этот процесс обновления, очищения и построения нового государства, он необратим. Он необратим только еще и по той э, причине, что сегодня это государство укрепляется плотью и кровью тех, кто э, отдает сейчас жизни, совершает вот эти акты самопожертвования. Вот ведь каждая сегодня потерянная жизнь на Востоке – это акт самопожертвования. Когда мне приводят пример э, погибнувших людей э, на автодорогах Украины, они, может быть, э, такие же, как и погибших людей на Восточном фронте. Но, пожалуйста, научитесь отделять мух от котлет. Там просто дурак зазевался и под машину попал. А там человек сознательно сделал выбор и пошел отдавать свою жизнь. Отдавать свою жизнь кому-то кажется непонятно за что. За кусок земли, за название населенного пункта, который завтра могут переименовать. Но вот именно эта категория людей и является сегодняшним стержнем нации, который еще три года назад у нас не было, и мы даже не могли себе представить. Поэтому я вам хочу сказать, что, э, знаете как, вот глядя на вот этих Насировых, и э, ведь на самом деле не самая сложная ситуация, но видя, какие они слабые, ты просто понимаешь, что ничего не сможет удержать или остановить процесс очищения вот нашей украинской нации. Потому что я вам хочу сказать, что, наверное, самый э, слабый и э, самый, наверное, Боязливый человек, находящийся на, на Восточном фронте, намного сильнее, в десятки раз сильнее, крепче э, и более ценнее, чем э, какой-то э, несчастный, несчастный э, Насиров. Вот, вот такая параллель, вот, вот такие выводы по сложившейся сегодня ситуации. Поэтому я искренне э, вот всем желаю, чтобы вера, которая была рождена в нас в тринадцатом-четырнадцатом году, она ни в коем случае не угасла. И мы смогли эту веру э, перерасти в, э, вот, в цель нашей жизни. Потому что я больше чем уверен, что все плохое, я уже говорил и еще раз повторюсь, мы должны э, оставить на своих плечах. Вот. И э, как можно больше грязи забрать с собой, чтобы наши с вами дети, вот наши с вами дети, вот нашим с вами детям мы передали другую страну, другую Украину, без вот этих, блядь, Насировых и ими же подобными. Поэтому, ну что, всех с почином, поехали дальше. Все будет Украина.
Не знаю, як вас, мене розчулила ця чудова промова. Наш брат Ілля згадав за Єфремова, який тримався більш мужньо. Він би міг би зробити, взагалі був би красавцем, який, якби все-таки як Герінг покінчив життя самогубством в тюремній камері. <coughs> Я от навіть не можу зрозуміти, там йому що, в СІЗО не можуть створити належних умов? Там що, нема українців в пенітенціарній службі? Чому от досі оця людина взагалі не стала такою, щоб ми могли вішати портрети де-небудь у себе в туалеті? <laughs>
Ні. Москалям же ж теж потрібні герої, розумієте? Москалям також потрібні герої.
Я от не, не розумію, чому от Герінг, чому Герінг в землі, а Єфремов все ще в тюремній камері. Ну і останнє, що, можливо, можна додати, це те, що справді, як сказав наш брат Ілля, тюрма дуже добре впливає на посадових осіб українських. І було б непогано, щоб все-таки потрапляли вони в тюрму до того, як стануть на посаду, а не, а не тільки після того, як стануть на посаду. Тобто він посидів в тюрмі, сильно покращився, побув на посаді і потім знову повернувся в тюрму.
Тому давайте введемо, от я знаю, що у Дмитра Санича, в нього жінка народний депутат. Тому нехай запропонують от, подавати документи на важливі, на важливі державні посади тільки після двох років утримання в жорстких умовах Лук'янівського СІЗО. От я вам кажу, це будуть найкращі люди нашої країни, які будуть відчувати увесь Смак життя простого, простої людини. Оце, мабуть, кажуть, що потрібно чи в армії е, відслужити вітчизні своїй. Так, а в кого нема, ну нема в людини можливості, ну нема в нього волі. От, ну не може в його, він в руки взяти зброю. Ну що ми не, не розуміємо? Ми що з вами, не європейці? Європейці. Тому не можеш мати зброю, не хочеш їхати на е, Східний фронт. Що роби? Будь ласка, сідай на два роки в СІЗО і там відчувай весь смак баланди. І тоді ти будеш знати, якщо ти береш і утримуєш життя людини, то ти повинен знати, во що ти його перевертаєш, на що ти його будеш спонукати. Тому це дуже важливе питання. Я, я вважаю, що Оксана Анатоліївна, коли повернеться з Авдіївки, вона займеться цим питанням і подасть такий законопроект, що державний службовець має бути та, тільки та людина, яка пройшла е, іспити життям, яка пройшла іспити життям. Бо е, як можна е, судити е, о вкусі е, ананаса, ніколи його не пробував. Все, мабуть, все.
І не тільки державний службовець, але й народний обранець. Я скажу, це вам все воно так і є. От дивіться, Мосійчук. Людина комусь може і не симпатична. Я знаю, що є у нього неприхильні технічну службу.
<clears throat> Браті і сестри, я думаю, що ви все розумієте краще, ніж ми. Амінь.